Невимовні гріхи українських артистів. Сьогодні поговоримо про головних грішників цього тижня. Всім привітики! Вітаю вас з закінченням літа. Сьогодні останній день літа. Як ви провели це літо? Якщо запитаєте, як я провів це літо? Слава Богу, живий. Ну і звичайно, хочу нагадати вам про курс з мобільного монтажу. Доєднуйтесь.
Курс по мобільному монтажу.
Неважно, на каком языке мы разговариваем, сказала Настя Каменських і продовжила давати концерт російською мовою, тобто співати свої російськомовні пісні в Америці.
Девочки, и девочки, девочки, рулят. Девочки, рулят, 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 рулят.
Так, ми пам'ятаємо, що в двадцять другому році в інтерв'ю Аліні Доротюк на питання, чи буде Настя співати російською, Настя сказала.
Звичайно, ні.
Але, як ми бачимо, Настя все-таки співає пісні російською мовою.
Очень просто, это моя ночь. Еще это моя ночь. Майами, я вас не слышу, а громче.
В минулому році вона, типу, виправдовувала це тим, ну, є аудиторія, яка не розуміє українську. Я розумію, що артисти сильно хочуть корпоративів, тим паче за кордоном. І розумію, так складно співати російською, щоб заробити грошенят. А от класно зробила Тіна Кароль. От до неї не доколупаєшся. Вона сказала, що поклала поки що пісні на полицю російськомовні, і все.
Овації.
А в випадку Насті, Настю закенселили навіть не за те, що вона співає російськомовні пісні, а за її е, вислів, що неважно, на каком языке ми розговариваємо.
Неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
Це так само можна сказати про музику. Можливо, не ми не розуміємо там е, пісні іноземні, але от ми спілкуємось мовою музики. Можна все, що завгодно казати, можна защебетати, розказувати своїй аудиторії що це завгодно. Головне, щоб гроші платили, правильно? А.
Неважно, на каком языке.
А от я скажу, а мені важливо, якою мовою в мене зроблений курс по мобільному монтажу. Він зроблений українською мовою, тож доєднуйтесь.
Боже, я не можу, я не можу.
Компанія «Золотий вік», обличчям якого була Настя Каменських дві тисячі двадцять першого року, припинила достроково з нею співпрацю через цей скандал. І я не хочу і нападати на Каменських, і не хочу її захищати ні в якому разі. Але от чим думала Настя в той момент, когда она говорила, неважно, на каком языке мы разговариваем.
Неважно, на каком языке мы разговариваем.
Просто я чітко пам'ятаю е- жахливу фотографію, коли на фоні брендволу з Каменських е, лежали загиблі тіла. Пам'ятаєте, була така фотографія в інтернеті після якогось обстрілу? Настя просто забула, що в неї чоловік і так знаходиться у всіх можливих скандалах. Ну тобто, і оцей поганий вплив на Настю дав про себе знати.
Неважно, на каком языке.
Але б я хотів би, щоб ви запам'ятали фразу не оцю,
Неважно, на каком Языке мы разговариваем.
А запам'ятали, неважливо, хто ти, дівчинка чи хлопчик. Обіцяю, буде все топчик-горобчик.
Боже, дайте вийти з цього тіла.
От Настю закенселили за чотири там буквально слова. От просто. От перечеркнула вона свою кар'єру, людей обурила і так далі. А чому людей не обурює розбещення Ектора Хіменеса Браво? В інтернет злили переписки, злили фото, відео інтимного характеру, де Ектор Хіменез Браво не просто е, хоче голих чоловіків в себе на кухні. І типу були коментарі, що хлопці, яким п'ятнадцять-шістнадцять років, якщо вони дають згоду на це, то нічого в цьому поганого немає. І типу я такий, угу. Золотий вік з Каменських припинив співпрацю моментально. А тут, по-перше, людям все одно на розбещення неповнолітніх дітей. І ніхто не припиняє з ним співпрацю, ніхто це не коментує. Хоча Беспалов, хто злив ці відео, переписки, Беспалов це злив в свій телеграм-канал. У Беспалова є докази, дійсно, що це відбувалось. І, мабуть, це ще відбувається. Можете піти до Беспалова в телеграм-канал, це все побачите, я дійсно був шокований. Але як мені тепер мити моє обличчя тряпочками з обличчям цієї людини? Як? У мене тепер психологічна травма. Я вважаю, що про це потрібно поговорити. Слухайте, а тепер моя фраза «Неважливо, хто ти, дівчинка чи хлопчик», обіцяю, буде все топчик-горобчик, набирає іншого сенсу. Да, Ектор? Браво, браво. Ну що, і самі головні грішники цього тижня – це Іван Наві і YAKTAK, який дали безкоштовний благодійний концерт в день обстрілу Києва. двадцять восьмого числа був сильний обстріл, я просто... Я не буду розказувати, як я... Я, я просто... Я не переставав молитись, я скажу так. І в цей день вечором відбувся благодійний концерт в одному з районів Києва. Прийшло дуже багато людей, мали зібрати двісті тисяч, зібрали майже півмільйона. І, коротше, хлопців осоромили за те, що вони ось в такий важкий день давали цей благодійний концерт, і це, знаєте, танці на кістках і так далі. З одного боку, з одного боку так, ну як так можна? Але, по-перше, це не був день жалоби. По-друге, в день жалоби теж давали концерти. По-третє, багато хто проводив розважальні шоу-програми, вистави і так далі. Але, ну, є публічні обличчя і концерт – це ж саме найгірше, що може бути. Це, знаєте, ця ситуація, її можна розглядати, я можу зараз і накинутись на них, і можу їх захистити. Тому що, наприклад, я скажу по собі, я, коли я пережив цю ніч, я такий, я живий. Я живий, я вдячний Богу, потрібно якось далі жити. Хоча в цей день я просто ходив, ходив як зомбі. Мені точно не до концертів було, не до чого. А є люди, які нормально себе почували, і якщо їм дана можливість жити, якщо є в них можливість піти на цей концерт, потанцювати, то чому би і ні? Е, я, насправді, не побачив сильної проблеми в цьому. Ми дійсно живемо в кончений час, що у нас чорне і біле змінюється щохвилини. Засирати хлопців за те, що вони давали концерт, тим паче благодійний, В день після обстрілу, я вважаю, неправильно. Мало того, що організатори зупинили цей концерт, коли в телеграм-каналі почали спливати ці відео, що зараз відбувається концерт, дуже багато людей. Окей, зупинили концерт, але я не розумію, чого так засрали хлопці. Чому ніхто не говорить, що вони зібрали велику суму на допомогу? Чому про це ніхто не говорить? По факту, тоді ми маємо бути щодня в такому траурі. Медаль з двох сторін. З одного боку, коли жити, з іншого боку, ай-яй-яй, як так можна? Але от якось хлопці сильно отримали на горіхи. Я вважаю, що це несправедливо. Вони отримали на ці горіхи. Якось більше хотіли сказати слів про цю ситуацію, але вже в нас були випадки там з Меловіном, да, День жалоби, ще на щось там було. Ми вже це проговорювали. Але я скажу вам, якщо вам буде сумно, включайте пісні Ванечки Рассела і танцюйте. І в мене є сумні, веселі, класні пісні. І доєднуйтесь, звичайно, до курсу з мобільного монтажу. Курс по мобільному монтажу. Топчик, горобчик. Дякую вам, чекаю ваші думки в коментарях. І зустрінемось вже з вами в наступному відео восени. Курс по мобільному монтажу навчу тебе швидко креативно монтувати на телефоні. Раз, два, що куди натискати, які проги використовувати, щоб рілси набирали багато переглядів, а друзі не могли роздуплитися, як це змонтовано. Багато модулів і по зйомці, світлу, звуку, все топчик-горобчик. Відгуки моїх учнів можеш почитати мене в профілі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і доступ до відеоуроків не обмежений по часу. Ніхто тебе в спину не буде гнати, займайся тоді, коли тобі зручно. Ну що, крила з'їли, полетіли?